Сьогодні коротко поговоримо про видатного чеського художника, ілюстратора та плакатиста Альфонса Муху. Він жив на рубежі 19 та 20 століть і став уособленням стилю модерн Арт Нуво. Народився 24 липня 1860 року в місті Іванчице на Моравії, тепер Чехія. Переїхав до Парижу, де став частиною художницького середовища. Створював плакати для вистав з участю видатної акторки Сари Бернхардете. Працював у стилі Арт Нуво, його роботи відзначалися елегантністю, красою ліній та символічними зображеннями. Відомий своїми плакатами, ілюстраціями та декоративними роботами. Наприкінці своєї творчості створив 20 монументальних полотен, відомих як «Слов'янський епос». Ці полотна відображають історію слов'янських народів. Помер у 1939 році. Альфонс Муха залишив незабутній слід у світі мистецтва, його творчість продовжує вражати людей до сьогодні. Якщо було цікаво, став вподобайку та не забудь підписатись. Дякую за увагу!